Всім привіт-привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Вперше в мене відео такого формату. Ми з вами проговоримо про новини в нашому Бліці. Безпосередньо поговоримо про Reforged, що змінилося, що в нас буде відбуватися і тому подібне. Розробники нещодавно провели свій стрім, де сказали, що невдовзі на нас чекає третій ультратест Reforged, який розпочнеться, між іншим, 2 жовтня. 2 жовтня, скоріше за все, а можливо навіть і 1-го, запустять Reforged. До речі, поки я не забувся, на цьому моменті я зроблю паузу. <clears throat> Я там зробив таку клікбейтну заставочку, да, можливо, хтось там на неї прийшов, подивитися. Заставка прямо говорить про те, що в неї зображено. По-перше, і саме основне, хто багато на це очікував, відкриваємо так зразу ширму, це відмітки на гарматі. Тому зверніть увагу, ось є ведуча, да, в неї такі от три відміточки намальовані, фломастером, напевно, або маркером, можливо. Також, якщо ми промотаємо ось буквально ось на оцей от момент, да, зараз. Так, назад. Зараз, зараз, щоб так побачити. Ось, будь ласка. Ведучий та ведучого також є певні відмітки. Там були просто полоски, да, тут у нас є три зірочки. Є ще один канал, це якби офіційний канал World of Tanks Blitz, а є неофіційний, але там так само працюють люди, які працюють в компанії Wargaming, де вони, по суті, про те ж саме розказують, показують, і в них, відповідно, такі ж самі відмітки були на руках, де вони їх демонструють, показують нам, натякаючи на те, такий пасхалка для уважних глядачів, що типу ось відмітки, можливо, будуть. Да? От коли будуть, невідомо, чи це буде в Reforged, чи це буде в нашій версії гри, тому що, да, ще, так як вони кажуть, Reforged ще наближається, але він буде точно не в цьому році. А, скажімо так, до нового року ще майже півроку, трошки менше, і нам потрібно чимось займатися. Невідомо, чи буде в цій версії відмітки на гарматі, чи буде вже в Reforged, будемо дивитися. Резюмуємо. 2 жовтня заходьте в Reforged, скачуйте Reforged, буде доступно абсолютно всім, без всяких смс, реєстрації, просто завантажуйте клієнт, це окремий клієнт буде, вводите свій логін, пароль і входите, грайте Reforged. Далі, до смачного, халява, халява, да, хто там відкрив саме це відео, бо хочуть халяви, да, от халява буде, 2000 золота, розробники кожному нарахують, але є нюанс, потрібно відіграти як мінімум 30 поєдинків. Неважливо, як ви їх відіграєте, але ваше завдання зайти в Reforged і пограти саме в гру, відкатати мінімум 30 каток. Я думаю, там в самому Reforged буде можливість відстежувати свій результат, скільки ви там поєдинки відкатали, його відкатати, і головне, щоб там, я так надіюся, що буде якийсь певний прогрес.
І залутаєте потім вже після того, як Reforged закінчиться, залутаєте собі 2000 золота. Я думаю, для тих, хто не донатить в гру, потратити потрібно там, ну, 2-3 годинки, можливо, навіть раніше, залутати 2000 золота. Я думаю, це прикольно. Другий момент. Розробники нам ось демонструють, що вони все ж таки повернулися до варіанту із гілками. Тут гілки можна робити, я так розумію, різного вигляду. Вони там на початку хотіли зовсім від цього всього діла відмовлятися, але все ж таки гравці їх дожали, що ми хочемо бачити танки в вигляді гілок. І вони це зробили. Вони читають, дивляться, коментують, ну і відповідно роблять якісь висновки, тому що гравці були крайне незадоволені, як виглядає взагалі меню і тому подібне. Далі, наступний момент, який є цікавий, це те, що командирів відмінили. Абсолютно, тепер в нас будуть наші ж знайомі перки. Зараз хочу вам знайти, вони тут теж їх показують, ось буквально. Ось тут от. Командирів не планується як таких, як було, повертають назад перки з усім досвідом і тому подібне. Перки в грі будуть. Да, командирів не буде, перки будуть. Насправді, мені особисто було б цікаво пограти з тими командирами, тому що їх планувалося вводити доволі така велика кількість. Зрозуміло, що якісь там вони будуть донатні, якісь недонатні. Але вони давали можливість одному ж і тому самому танку, да, мати різний ігролад. Ну, багато хто наче від них плюватися. Я думаю, взагалі проблема була розробників, що вони не так подали інформацію, вони, розумієте, основна глобальна проблема Reforged, що вони хотіли гру зробити зовсім іншою. Тобто візуально вона повинна була б іншою. Я розумію, що в них там, напевно, вони були націлені на молоду аудиторію, збільшити кількість користувачів, але тим самим вони відлякали основну аудиторію, да, тому що тут люди грають по 11 років цю гру, от хтось може 8, хтось може 7, неважливо, це все одно тривалий період часу, ми звикли до цієї гри, і різкі зміни, ну, критично сприймаються самими гравцями. Можливо, командири це був би якийсь і новий подих в грі, не знаю. Як на мене, нічого в них поганого не було, їх просто треба було відбалансувати і по-іншому подати, скажімо так. Але це моя думка, у вас вона може бути іншою, тому пишіть коментарі свої, почитаю з задоволенням. А будуть перки, коротше, все. Тут питання закрили, перки будуть. Основна мета Reforged, над якою вони працюють, це оптимізація. Оптимізація була на першому ультратесті дуже погана, там навіть і топові пристрої не тянули, і ПК навіть деякі не тянули. Reforged. Другий ультратест був трішки краще, от, <laughs> ніж перший, вже пішла якась оптимізація. І ось зараз запускають абсолютно для всіх ультратест 3, щоб потестити, зайти, подивитися. Видно, розробники там теж якусь проводять аналітику для того, щоб подивитися, як взагалі пристрої, там баги, тому подібне, чи краще, чи гірше. Насправді перед цим запускали тест спеціально для пристроїв сенсорів, да, для андроїдів. Я так розумію, на айфони не запускали попередній тест, тому що айфонів не так багато, їх, напевно, простіше підналаштувати. Да? А так як пристроїв на системі Android є доволі велика кількість, і всіх там різна начинка, і ну, їм треба було відстежити, да, всі ці моменти, щоб налаштувати, оптимізувати і тому подібне. Вони кажуть, що в них саме цей рушій також оновився, який розкрив їм там додаткові можливості. І тепер гра буде ще продуктивніша, стабільніша і тому подібне. Ну, надіємося на те. Наступний момент, який вони в грі зробили, якщо ви пам'ятаєте, коли ви грали в ультратест, то грав, коли ти робиш постріл по танку або коли по тобі прилітає постріл, да, то не було відчуття того пострілу. От вони сказали, що вони над цим попрацювали, вони читали наші відгуки і, типу, що вони налаштували. Я не знаю, я ось дивився цей ультратест, там, де вони грали. Ну, складно дати якусь оцінку, тому що ну, в мене нема відчуттів, треба пограти. От коли граєш, і тоді в тебе є певне відчуття, і ти розумієш, там відчувається той постріл, не відчувається. Тут я поки що нічого не бачу. Вони, бачу, катають на сенсорі, до речі, просадка була, звернули увагу в них ось тут. От, але кажуть, що, типу, просадок немає. Другий момент, якщо ви звернули увагу на Альпенштадт, це ж мапа Альпенштадт, здається, чи ні? Якщо ні, також мене в коментарях поправте. Вони з Reforged забирають все футуристичне. Отам був такий міст футуристичний, по якому якийсь там чи монорельс їздив, чи що, вони його прибрали. От, і тут невідомо, чи вони його прибрали дійсно, тому що гравцям це не подобається, і ми хочемо бачити більш все так умовно, якесь історично-реалістичне, да? От, і вони його прибрали. Чи вони того моста прибрали, бо він навантажував <laughs> пристрої, да? Тут теж таке питання. От, але, ну, насправді мені той міст не сильно подобався, він якось не дуже вписувався в загальну атмосферу. Ну, мені не подобається особисто даний міст. Прибрали, та й добре, особисто на мою думку. І вони в цілому казали, що весь оцей футуризм, який вони напхали в Reforged, вони будуть його прибирати, вони будуть робити все більш таке консервативне. Ангар, до речі, також обіцяли переробити, ну, напевно, не на цьому ультратесті. З цікавого також, що вони сказали, що, дивіться, вилетіло з голови. Прикиньте, да? Думав, думав, хороша була думка сказати і забувся. Значить, фізика перевертання танків. Пам'ятаєте, коли вони таку фізику зробили, насправді ці танчики перевертаються виключно, коли ви заїжджаєте на певні мости або із якихось крутих гірок, да, вони можуть перевернутися, але вони, як я пам'ятаю, раніше якось він так дуже повільно перевертався, якось він там прям, Ну, не відчувається маса самого танку. І відразу якось собі там падав на гусениці назад. Вони сказали, що вони це пофіксили, він буде перевертатися реалістичніше. Да? От, і буде момент, якщо він перевернеться на башту, то він там буде мати час 3 секунди, аж потім буде танк назад перевертатися на гусениці. Ну, подивимося, як воно буде працювати по факту, да, тому що я не знаю, це треба все тестити, дивитися. До речі, якщо там 2-1 жовтня запуститься ультратест, відповідно будемо його стрімити обов'язково. Всіх запрошую, підписуйтесь на канал, хто там заходить, не пропускайте стріми, потестимо, подивимося, чи стала краща продуктивність, чи ні, будемо тестити всі ці фішки. Так, далі. Далі. Що тут нам ще показували? Показували в нас, як відкриваються контейнери. Я не знаю, кому це цікаво, насправді, але контейнери, да, показали, як вони. А, до речі, для сенсорників ось прикольна є штука. Ви можете подивитися, що у вас тепер стала ширша можливість налаштовувати собі управління. Воно, здається, в попередній версії було надто обмежене, тобто ви там не могли совати, у вас були певні обмеження. Зараз воно якось ось так от налаштовується. Тому можете написати також, стало краще чи ні. По продуктивності хлопці приходили на стрім, вони вже тестили на андроїдах і казали дійсно, що продуктивність в Reforged стала набагато вище, ніж вона була. Тому основна була претензія в гравців всіх, да, і в мене в тому числі, що була погана продуктивність. Але я розумів, що це, ну, лише моменти налаштування. Кастомізація, фізика і тому подібне, я думаю, це вони можуть налаштувати. Вони самі про це говорили, що не проблема там оце все підналаштувати, тому що рушій надто гнучкий, тут можна вводити всякі різні фішки і тому подібне. Ну і знову ж постає питання про ці відмітки, про які вони нам натякають. Можете ось звернути, бачите, відміточка ця є у ведучої. Чи будуть відмітки в Reforged, чи будуть відмітки вже безпосередньо, ну, ще в нашому клієнті, в якому ми граємо, невідомо, да? Але відмітки, я так зрозумів, що скоріше за все вони планують їх вже вводити, просто вони, скажімо так, натякнули тільки лише на це, а це вже час покаже, да, як воно буде насправді. Так, давайте контейнери ж обіцяв, тут же ж у нас же ж є така штука, як лудоманія. Так, чи тут не покажуть? Ні, тут повинні були показати контейнери, до речі. Що, серйозно? Ні. Це, на жаль, <laughs> не на тому стрімі, це не на офіційному каналі. Вони показували, як відкриваються контейнери. Ну, там нова анімація контейнерів. Не сказати, що там якийсь вау-ефект, але в цілому, ну, таке. Наступний момент – ребаланс танків 10 рівня. Ребаланс танків 10 рівня, я так зрозумів, планується на грудень місяць. Скоріше всього, що в грудні місяці ми вже будемо грати на танчиках, які зазнали або нерфу, або апу, да. От, подивимося, що воно як вийде. Також розробники натякнули на те, що варто прокачувати танки циклічні, тобто циклічні танки тепер будуть типу сильніші, не знаю. <laughs> О, тут теж момент, що вони мають на увазі? Циклічні танки просто апнуть, Чи понерфлять барабанні танки і танки з дозарядками. Тому не знаю, цікаво, будемо дивитися. Певний момент з цим ребалансом створює елементи якоїсь інтриги, тому що це мотивує людей прокачувати іншу техніку. Також є техніка, яка приїдається, яка надоїдає, яка стає токсичною, і було б хорошо, щоб, наприклад, якісь танчики, які зараз граються не дуже, там, наприклад, 60 ТП можна було б чуть-чуть апнути, наприклад, Е50М можна було б понерфити, там башту сіру зробити хоча б, щоб він не стояв від башти, не танчив. От, і зробити якісь нові танчики, да, які там умовно не сильно популярні були в рандомі, для того, щоб на них покатати. Тому таке. Є ще момент, який мене насправді турбує в Reforged. Я не розумію, чому на новому рушію, який дає просто колосальні можливості, розробники беруть і копіюють нашу стару гру на новий рушій. Чому тут не зроблять якусь класну фізику по типу, як, ну хоча б, знаєте, ну не як у великих танках, да, а хоча б щось посереднє між бліцом і великими танками, щоб в нас ці танчики відчувалися дійсно легкий легким, важкий танк важким відчувався, да, що вони, танчики самі по собі більш мали якусь інерцію, що вони якось качалися. От я би це хотів побачити, щоб вони якось краще взаємодіяли саме з ґрунтами. Цього я не бачу. Я бачу, що вони просто налаштовують нову гру точно так само, як стару. Насправді мені це не дуже подобається. От, я хотів би, щоб нас Blitz був схожий на наш, да, щоб суть була та ж сама, як ми там прокачуємо техніку, як ми там купуємо техніку і тому подібне, щоб концепція залишилася в основному, да, але щоб в нас була краща графіка, ну, відповідно, само собою, оптимізація, що була, і щоб була якась цікавіша фізика, да, щоб ми там могли знаходити для себе якісь нові заїзди, да, щоб, можливо, мапи в нас стали трішки більші. От, не знаю, чи є сенс вводити там режим 10 на 10 як стабільний режим. В тому, мені здається, немає, ну, ніякої суті, тому що Blitz як Blitz, ну, він перестане бути таким. Хочете багато танків, величезні прям мапи, є великі танки, можете там пограти. Але самі мапи можна було б трішки збільшити, да? Можливо, б це б і повпливало саме на кількість цих турбачів і їх би зменшило. До речі, пройде ребаланс обладнання, да, якщо він такий буде, було б прикольно. До речі, це я не було ще ніякої інформації, але у нас був ребаланс обладнання, і там розробники доволі сильно апнули саме показник калібровані снаряди. І мені здається, це основна причина саме турбачів, які є в грі, тому що Важкі танки на 10 рівні та навіть деякі СТшки ставлять собі калібровані снаряди, в кого голдовий снаряд кумулятив, мають 330 мм пробиття, 340 мм пробиття. А, наприклад, деякі важкі танки взагалі 370-380 мм пробиття, що робить всі інші танки в їхньому прицілі абсолютно сірими. Ну і відповідно турбачі. Всі грають на голді, всі розвалюють кабінети один одному надто швидко, не потрібно там нічого відцілювати, немає ніякого стоялова. І відповідно в нас від того є турбачі. Також турбачі створюють ну, реально насичення гри надто, ну, багато дуже барабанів. Танків з системою дозарядки, барабанних надто багато танків. І, можливо, саме ребаланс ще самої техніки і те, що розробники кажуть, що акцентуйте свою увагу саме на циклічних танках, да, можливо, вони будуть боротися з барабанами. Було б дуже хорошо, щоб в цьому ребалансі або понерфити всім пробиття, або щоб розробники також добралися своїми руками до ребалансу обладнання і взагалі прибирали як таке можливість ставити калібровані снаряди, щоб її не було взагалі. І замість каліброваних там або там якийсь вентилятор хай поставлять, або, ну, щось схоже, да, на те. Щоб просто показники в основному танка піднімали, там навики екіпажу, тому подібне, але щоб вони не додавали бронепробиття усім танкам. Тоді такі танчики, як ВК-90, 268/4 і тому подібне, там Т-95, які є броньовані, і їхня взагалі суть гри саме грати від бронювання, вони б заграли дійсно своїми такими фарбами, да, для чого їх колись створювали, і тоді би можна було б катати, танчити, і є люди, які отримують задоволення саме від танкування. Да? От згадайте, коли буквально рік назад до ребалансу обладнання Тигр 2 просто була імба на 8 рівні, він там танчив нереально. Зараз Тигр 2, половина танків на 8 рівні включають кумулятив, і Тигр 2 сірий стає. Ну, це, мені здається, не зовсім нормально, і знову ж це все призводить до турбобоїв, на 10 рівні в тому числі. Тому таке, давайте ще полистаємо, може я згадаю, що там хотів вам сказати. Ні, напевно, все, що я мав сказати, я вам сказав. А значить, ще раз нагадую. 2 жовтня заходьте в гру, зіграйте 30 боїв, отримаєте своїх умовних 2000 золота на основний аккаунт. От, вам прийде подарунок. Також очікуйте на майбутню колаборацію. Новенька буде, да, по типу, як пам'ятаєте, колаборація була з Дюною, з Черепашками Ніндзя, от, Стартрек, здається, да, блін, дід не може вимовити Стартрек. От, і буде ще, я так зрозумів, колаборація, є чи то кіно, чи то серіал «Ходячі мерці», якщо я правильно сказав. Я не знаю, що це таке, я не фанат такого, але буде якась от така от колаборація. Я так розумію, в жовтні місяці, можливо, навіть буде. Тому очікуємо на нову колаборацію. Відповідно, це має бути якийсь, напевно, танк, або як мінімум кастомізація. Коротше, будемо дивитися, якась бойова перепустка буде за гроші, донатна подія, само собою. Будемо дивитися, що воно таке.
Це також із новин, що по Бліцу. Ось таке в мене вийшло розмовне відео, не знаю, подобається вам, не подобається. До речі, оця мапа канал мені дуже подобається. Не знаю, багато хто скаржиться, що їм не подобається графіка в Reforged. Ну, не знаю, я ось дивлюся на цю графіку, мені подобається. Мені от мапа каналу, як вона перемальована, прям виглядає доволі солідно. Я хотів би, щоб було багато таких мап, які повністю перемальовані. От, тому таке. Кому подобається такий формат розмовних відео, коли я говорю якусь свою там думку, да, свої думки вголос, от, хто там слухає на фоні, хто там обідає, хто просто займається своїми хатніми справами, пишіть коментарі, чи робити, чи варто робити такі відео, да. Будемо продовжувати, можливо, там раз в 2 тижні, якщо буде про що поговорити, будемо записувати такі от відео. Тому дякую, що додивилися до кінця, хто додивився, обов'язково підтримуйте своїм лайком, підписуйтесь на канал. От, по всіх любих питаннях, які стосуються даного відео, можете написати коментарі або напишіть свою думку про Ультратест 3 і чи будете ви грати, і чи будете ви забирати халяву. Всі новини на сьогодні. Всім пока-пока, до наступного відео. До речі, заходьте на стріми 5-6 разів на тиждень. Я стрімлю з 9 до 17 години ранку. До 17 години ранку, блін, що я ліплю? До 15 години. До 15 години. <laughs> Так, вирізати нічого не буду, що буде, то буде. Так, все, хлопці, дівчата, всім подякував за перегляд, всім пока-пока і до наступного відео.